Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Отримали на складі невеликий прихід по запчастинах до ЮМЗ і МТЗ. Багато шестерень юмзовських. Гарної якості, ковані, 64 одиниці твердість зуба практично на всю коробку. Ще трохи шестерень лежить тут. Також приїхали вкладиші ось такого плану і на ЮМЗ, і на МТЗ. Рульові циліндри, циліндри на навіску, насоси масляні, помпи водяні. Зараз все будемо розпаковувати, рахувати, перевіряти. І для того, щоб бути в курсі актуальних цін, наших новинок, приходів до складу, обов'язково підпишіться на наш YouTube каналу і наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Це Вайбер спільнота, Інстаграм і ТікТок. Ну ось ми розпакували всі наші запчастинки. Подивіться, скільки прийшло. Зараз швиденько все пробіжуся. Що пам'ятаю, скажу актуальну ціну. Ну і давайте почнемо. Дивіться, приїхали такі корзини до ЮМЗ. Це не заводські. У нас також є ще в наявності заводські, але ці будуть дешевші. По ціні будуть, мені здається, в районі 7 тисяч. І я ще окремо саме по цій корзині зроблю вам відео і скажу актуальну ціну. Далі, подивіться, циліндри на навіску. Ось такі. Це в нас старий зразок, кришка йде на болтах, виходи дивляться донизу синього кольору. По ціні такий циліндр буде коштувати в районі 5 тисяч гривень. Так, поїхали далі. Циліндри також ще приїхали рульові. Це в нас на ЮМЗ. Все це на ЮМЗ з виходом штоку 210, так як повинно бути. Виходи йдуть в різних площинах за замовчуванням. Також ще стоїть заглушечка, можна її зняти і зробити в одній площині. Циліндр йде на гайці. Це, як кажуть, легше його ремонтувати, якщо щось з ним станеться. По ціні такий циліндр буде коштувати в районі 1800 гривень. І я наголошую, що це саме вихід штоку 210. Також є вихід штоку 200 і там ціна дешевша, але це під МТЗ. Далі фільтра паливні РД-006 на ЮМЗ МТЗ, виробництво ВІКС. У нас були виробництво України з недорогих, там гривень по 100-150. А ось ці віксовські, я думаю, всі знають. Гарна якість, також завезли. Йде вже з гумкою. По ціні буде коштувати там в районі 180-200 гривень. Так що у нас по фільтрах тепер також можна буде обирати. Покраще, подешевше буде вибір. Далі, ось такі шторки на радіатор ЮМЗ, я вже робив вам огляд. Приїжджало 4 штучки. Це зі зберігання, саме заводські. Там, де сама шторка йде така кожзамовська. Ось, подивіться, яка текстура.
Кріплення повністю як на ЮМЗ. Ще нам вдалося знайти їх 3 штучки. По ціні, як і попередні, по 890 гривень штучка. Так що, будь ласка, замовляйте. Це така запчастина, котру зараз дуже складно знайти, тому що в основному всі продають Китай, але і Китай зараз коштує в районі 800 гривень. Так, поїхали далі. По ЮМЗу ще в нас тут силіконові патрубки на радіатор. Два види: сині і червоні. Товщина однакова. Двохшарові йдуть. Нитки йде 3 чи 4 рядки, тобто це з гарних, не дешевий варіант. І комплект 4 штучки буде коштувати там в районі 400-500 гривень, але також по патрубках ще зроблю вам окреме відео, покажу гумові, покажу силіконові і скажу вам актуальні ціни. Ну, звісно ж, краще ставити силікон, якщо у вас дозволяє бюджет. Поїхали далі. Тут у нас шестерні ЮМЗ, давайте їх залишимо, потім окремо їх зніму. Вкладище до коленвалу. Зліва це в нас корінь N1 на ЮМЗ МТЗ, справа в нас шатун N1, ЮМЗ і МТЗ. Це все вкладище N1. І по них також буде гарна ціна. Получається, комплект корінь плюс шатун на ЮМЗ саме N1 буде коштувати в районі 2000 гривень, 2-2200 гривень. На МТЗ комплект корінь плюс шатун. Ось МТЗ у нас буде коштувати 1400 гривень. Ну, дуже, мені здається, зараз низька ціна, так що давайте налітайте, купляйте. Далі помпи юмзовські є в нас без шківа. Відмінна якість по помпах. Вже давно співпрацюємо з цим виробником, так що все працює, не відмов нічого. Поганих відгуків також не було. Така помпа по ціні коштує 1800 гривень. І також ще завезли, подивіться, помпи в зборі зі шківом. Кому потрібно. Той самий виробник зі шківом в зборі буде коштувати 2400 гривень. Їх небагато, тому що вони зазвичай не користуються особливо попитом. В основному беруть саму помпу, а шків, як правило, у всіх він в нормальному стані. Так, поїхали далі. Це в нас ПДМ-плита. Получається, на два підшипника посилена, але не універсальна, тільки під стартер МТЗ. Так, під стартер МТЗ. По ній ціна також буде приємна, я окремо вам зроблю відео. Далі масляний насос на ЮМЗ. Новий. Ось такий. Ми, до речі, їх коли отримуємо, всі прокручуємо, щоб крутилось, тому що буває таке, що просто не прокручується вже з ходу на нових насосах. По ціні він буде коштувати в районі 1600 гривень. Так, циліндри, ось це ще два циліндра сотих на навіску. Корзину показав, вкладиші показав. А, забув.
Оце в нас дозатори соті. Знайшли дуже крутої якості і недорогі, як ви полюбляєте. Тому що саме дороге можуть всі продавати, а знайти щось, що було по карману і нормально ходило, це вже задачка нормальна. Не крашений, з клапаном. По ціні буде коштувати 2900 гривень. Також у нас ще є дозатори МЗ. Бренд більш відомий, його більше полюбляють, він дорожче коштує за 3000 гривень. Так, ну, в принципі, все. Давайте зараз ще перейду вам диски, покажу щеплення до ЮМЗа, котрі приїхали. І потім буду ще по окремості робити вам відео по всіх позиціях. Більш детально все будемо продивлюватися і буду вже казати точну ціну. І наостанок, оце в нас приїхали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім коробочок дисків щеплення на шариках. Це на головне щеплення. 40-40 закінчується. Получається, мідні закльопки йдуть. Але, я кажу по-чесному, якість тут середня. Ті, що були суперові, це в нас або заводські, котрих вже немає, або те, що робила завод, чи робить завод Тара. Ці диски, що зараз є, це все буде такий середнячок. Тобто я кажу, як є. Хто хоче щось покраще, це є в нас на жорсткій ступиці. На шариках, на жаль, немає. Це в нас виробництво або Лозова, місто Лозова, Харківська область, або виробник є такий чудовий Трібо. Я думаю, про нього багато хто чув. Вони роблять круті накладки, круті диски тормозні, і цей завод, котрий виготовляє і поставляє на багато європейських країн. Так що на шариках є тільки середньої якості, на жорсткій ступиці є суперові диски. Там вже ви обираєте. Але я знаю, що багато зараз переходять на ці шарики, тому на жорсткі ступиці дуже малий попит, їх не багато беруть, але беруть. Так що це майте на увазі. Ну все, давайте закінчувати. Друзі, як я вам казав спочатку, будь ласка, підписуємося, буде багато відео з актуальними цінами. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу, всім гарного дня. Пока.